Дорогі друзі, я в шоці з тих новин, чесно кажучи. Подивився останні новини Києва, подивився, як зараз виглядає Хрещатик. Я в шоці. Поясню як езотерик, поясню як екстрасенс, чому мені це не подобається. Знову до Дня Незалежності по- позвозили той металобрухт, позвозили ті всі побиті горілі танки. Давайте ми з вами на цю тему трохи подискутуємо. Я зараз поясню трохи науково-популярним методом, чому таке робити не можна. І в чому тут загрози. От післязавтра День Незалежності. Тому що негатив притягує негатив. Це мертва енергія, це некроприв'язки. Всі, вся та бита горіла техніка, хоч як ми там не називаємо наших ворогів-окупантів різними епітетами, але там горіли та помирали люди. З позиції енергетики, ви ж не берете з цвинтаря якісь речі, не несете їх додому, не любуєтеся ними, не розглядаєте їх, не водите дітей туди-сюди, як на екскурсію. Будь ласка, не ходіть по Хрещатику по, крізь, господи, мимо того металобрухта і не збирайте і не натягуйте на себе некроприв'язки. От, до речі, ситуація в Чернігові, в тому музеї, виставка дронів. Це теж негатив, це теж зброя ураження. Теж туди дітей вели, теж дітям там показували ту зброю. Це з позиції енергетики це неправильно. Рекламувати засоби вбивства, засоби масового вбивства, показувати їх, демонструвати. А особливо, якщо вони вже, якщо там вже хтось помирав, я говорю про ті всі танки, яких звозять в Київ. Ну, мені ця ситуація, мені ця картина зовсім не подобається. Енергетика неправильна. Навіщо перетворювати е, центр Києва, столицю України, на місце цвинтаря? Знаєте, я говорю це з позиції енергетики, це неправильно. Це те саме, що от, от чим ми зараз відрізняємося від них? Ми говоримо, що ми не такі, як вони. От в них там мавзолей, оцей от, де там ходять дітям трупа, показують вичиненого. А ми чим кращі? Ми чим кращі, якщо ми от робимо практично майже те саме. В тих танках горіли, в муках горіли та помирали люди. Це мертва енергія, це чорна енергія. Я закликаю всіх свідомих людей не ходити і тим паче таке фотографувати не можна. Я колись з Романом Шептицьким записував відео на тему некроприв'язок, на тему мертвої енергії, що не можна фотографуватись на цвинтарях, нічого не можна тягнути з цвинтарів, не можна тримати цвинтарних фотографій в альбомах. От що зараз вони роблять? От що зараз робить влада? Проти такого треба протестувати, проти такого треба кричати. І от, можливо, ті теракти, які можуть відбутися, от воно притягується через подібну фігню. Тому що це треба утилізовувати, а не виставляти на показ, щоб оця от чорна мертва енергетика передавалася звичайним людям, особливо дітям. Давайте на цю тему подискутуємо.